Не зреагувала. Єдине, кот постраждав. Кіт, в нього істерика. Я думала, що я буду іскусственне дихання йому робити. Я бачила велике полум'я і чорний дим. Це дуже сильна пожежа була. Вона десь, мабуть, до 20 хвилин другої. Вони видвинулись ззовні трохи, вийшли з пазів. І карнізи, зовнішні карнізи відірвалися, полетіли донизу. Невеликі ушкодження, там тріщини.
Было, господи, не соображу. Вот это ж там утеплитель, все это. У нее там вообще и двери внутрикомнатные повреждены. И окна пооткрывались, одно окно тоже деформированное. А це такий переляк, не дай Боже, пережити ще раз таке.
84 года. Побежали в туалет, сели там, и тут. У меня мама плакала, сидела. Очень сильно плакала, я за нее переживала, она после инсульта. Да Путина скотина. Я бы его удавила собственными руками, честно говорю.